На базі мультипрофільного ліцею 18 травня пройшла регіональна неконференція для шкільних педагогів. Участь у ній взяло понад 160 освітян з різних куточків України. Темою зустрічі стала «Омріяна освіта України. Нові ідеї».
Сьогодні ми зібрали педагогічну спільноту «Білих ворон», які злетілися до нас не тільки з Олександрії, але і з інших областей України. Нам приємно, що у нас є експертами не тільки вчителі мультипрофільного ліцею міста Олександрії, а також експерти, які представляють Київ, Кривий Ріг, Кременчук, Помічну, Кропивницький. ЕдКемп об'єднує всіх освітян. ЕдКемп надихає і дає можливості реалізувати отримані ідеї протягом всієї діяльності.
Одна із представниць освітнього десанту разом з колегою частково презентували результати практичного дослідження м'яких навичок у закладах освіти. Вперше такий моніторинг проводила громадська організація «ЕдКемп Україна» та Державна служба якості освіти.
Сьогодні ми говорили про надзвичайно важливі практики стійкості, підтримки, самопідтримки, саме про такі практики, які необхідні у складні часи для України і для освіти України.
Протягом дня у мультипрофільному ліцеї працювало дві експертні паралелі. У першій були викладачі закладу, у другій – запрошені гості.
На сьогодні дуже важливо плекати в собі стійкість. І соціально-емоційно-етичне навчання якраз і покликане, по-перше, плекати стійкість в собі. По-друге, навчити дітей виробити в собі такі якості, м'які, як їх зараз зазвичай називають, які допоможуть їм витримати цей важкий час і не втратити себе, знайти можливості, які все одно є навколо нас, і зберегти себе і стати успішним навіть в такий час. Соціально-емоційне етичне навчання – це якраз і є програма, яка побудована на формуванні практичних навичок. Практики СН і покликані сформувати у нас такі компетентності, які дозволять нам бути стійкими тут і зараз, приймати зважені рішення, вміти заспокоїти себе в будь-якій складній для нас ситуації і знайти ресурси навіть там, де, здавалося б, їх знайти неможливо.
Учасницею регіональної неконференції стала й викладачка української мови та літератури з Войнівського ліцею.
Для мене ЕдКемп не пусте слово, тому що я працюю якраз з цією організацією і входжу до пілотної групи «Повір».
Уже повір стартував, і тому мені було б дуже цікаво сьогодні познайомитися з дотичними людьми, побачити нові звершення вчителів і взяти участь у цікавих проєктах. В першій половині сьогоднішнього дня я відвідала «Нота єнота». Буквально вчора я познайомилася із сторінкою у Фейсбуці і вирішила, що поглибити свої знання зможу лише віч-навіч із організаторкою.
Під час перерви між експертними панелями учасники «ЕдКемп» мали можливість відвідати майстерки, де їх навчили створювати обереги для військових, які потім передадуть на фронт.